Так, народ. Наконец-то я дождався, блін. Самий прикол, що він зловлений на мій квадратний попап, бляха-муха, блін. Зараз я його ще раз поставлю, блін. Це я з залишків був зробив. Такий невеличкий, кілограма три-три з половиною, блін. Але саме прикольно те, що він зловлений на мій попапчик, блін. А ну, Сережка. Так, то його треба попап зберегти. <laughs> А, такий невеликий.
Забирай.
Та піде. А може бачите. Диви, бля, як цього, бля.
О!
Бля, горбатий буде, як виросте, правда, бля?
Горбатий, да, буде гарний.
<laughs> Це, блядь, на свій попапчик, блін, народ. Це на свій попапчик.
Так, замазуємо дірку, бо воно кров тече.
Да.
Що кипить?
А.